Друзі, всім привіт! Сьогодні хочемо показати вам ось такого красунчика. Це бюджетний варіант мотоциклів. Хто хоче розпочати мотожиття, це один із таких яскравих представників. Це на 150 кубічних сантиметрів мотоцикл від компанії FORTE. Даний мотоцикл має одноциліндровий двигун на 150 кубічних сантиметрів з повітряним охолодженням, карбюратор, виведений ось тут кранік подачі палива, щоб було зручно. В поєднанні з механічною коробкою передач на 5 ступенів вмикається дуже чудово, м'яко, навіть не сказав би, що це бюджетний сегмент, тому що от на ньому просто коли їдеш, то він весь такий збитий мотоцикл. Для мене це слугує якимсь показником, що як мінімум на ньому їхати комфортно. Він м'який, на ньому оці всі стики бетонні, там я проїжджався, не відчувається, він їх ковтає дуже добре. Тому можна сказати, що це класний варіант із бюджетних мотоциклів для себе, якщо ви починаєте, або може не починаєте, хочете до свого господарства як помічника такого взяти, він буде з цим дуже добре справлятися. Резина в нього така, що можна їздити і по асфальту, і по ґрунтовці, бездоріжжю. Підніжки є центральна та бічна, сидіння комфортне. Водію тут сидіти дуже класно, тому що ось він такий прогнутий, місце анатомічне. Позаду для пасажира, ось як ви бачите, також є якась анатомічна така гірка, щоб було сидіти комфортно. Що у нас далі? Далі в нас йде ось такі пружини, дві, до речі, амортизатор з двома пружинами, який можна налаштувати по жорсткості. Також є ось такий багажничок металевий, який плавно переходить в поручні для пасажира. Відкидні підніжки для пасажира також присутні. По гальмам. Гальма в нас позаду йдуть барабанні класичні і попереду дискові гідравлічні. Відторможується класно, як і педалькою, тобто на задні гальма, так і передні. Відторможується чудово. Звісно, що присутній кікстартер, окрім електростартеру. Освітлення в нас саме звичайне, галогенні лампи, звичайна фара. Світить, світить як світить. Нічого особливого. Давайте поглянемо, що в нас тут попереду. Попереду вже тут цікавіше. Чому? Тому що вже ніяких комбінованих приборок, повністю електронна, що з однієї, що з іншої сторони. Навіть присутній амперметр. Ось як ви бачите, 12 вольт. А коли вимикаємо, стає 13. Також виведена USB-шка для підзарядки ваших гаджетів. Тут все далі по стандарту. Тому, друзі, ось такий варіант є в наявності, недорого коштує і класно себе поводить в експлуатації. Це дійсно так. Якщо вам цікаво, переходьте за посиланням. Посилання на цей мотоцикл в нашому магазині під цим відео в описі, як завжди. Будемо раді вас бачити в нашому магазині. Поставте обов'язково лайк під цим відео, напишіть коментар, якщо ви вже щасливий власник даного мотоциклу. Всім гарного дня!